Дорогі друзі, вітаю вас. Доброго дня! Хочу разом із вами сказати слава Богу! Напевно, Ісус Христос так само розмовляв, ходив з людьми, як зараз ми з вами на природі. Правда? Він і в синагоги заходив, але й більше часу він зустрічався то біля озера. У вас тут є озеро, може біля озера давайте будемо зустрічатися? Щоб так, як Ісус, знаєте, так, як Ісус. Нагірна проповідь є. Це якийсь був там пагорб, він вийшов на пагорб, і голос його доносився по людях, і він з гори проповідував. Може, будемо копірувати Ісуса? Рельєф то таке, аби ми його копірували, щоб в нас була така сила, як в нього, і така мудрість, як в нього, да? Якщо буде така сила, як в нього, і така мудрість, як в нього, то ще потім і розіпнуть, як його. <laughs> Не дай Бог, да? Дуже приємно з вами зустрічатися. Е, може, ми вже вам надоїли, так часто їздимо, ні? Ні? То ви всі так думаєте, чи тільки ота файна пані? О, дякую. Значить, як ви так нас чекаєте, то значить ваше серце відкрите до Євангелії, правда? Відкрите слухати Слово Господнє. То дуже приємно. То дуже приємно. Ви знаєте, в нашому житті, я так скажу, кілька думок за пріоритети. Сказав Ісус так. Де ваш скарб, там буде ваше серце. Оце слова Ісуса. Де ваш скарб, там буде ваше серце. Тобто, як це так буде ваше серце? Людина про те буде думати багато. Правда? От як хлопець влюбиться в дівчину. Щиро так влюбиться, щиро. Не якась там похоть грязна, а таке кохання чисте. Чисте кохання. То, правда ж, він про неї дуже часто думає, да? Думками з нею, думками з нею. І знову, якби так виміряти можна було б, скільки раз за день він в її місто думками ходить, то, мабуть, сотні раз, да? Бо його скарб там. Серце приліплено туди. І він там думками. Когось скарб – це гроші. І він про них думає вдень і вночі, щоб їх якось набути, набути і набути. Ось. Когось скарб може бути, це якесь хобі, де людина хоче якийсь успіх досягти в своєму хобі. І вкладає багато часу в це, і думає про це. От. І комусь вдається щось досягти такого, що весь світ про нього знає, а комусь ні, марні старання. Но душою він був там.
От. Але Ісус сказав, що нашим скарбом, головним сокровищем життя, правильно, знаєте що? Як Він сказав в нагірній проповіді? Ота така сама сильна його проповідь, нагірна проповідь, записана Євангелія Матфія, п'ятий розділ, шостий і сьомий. В кінці він каже, перш над усе шукайте Царства Божого і правди Його, а все решта додасться. От головне, шукайте Царства Божого і правди Його, а решта додасться. Другими словами, він сказав, хай пріоритет номер один у вас буде шукати Царство Божого. Хай сокровищем вашого серця буде Царство Боже, шукайте Його перш над усе. А решта додасться. Решта – це те, що ще треба людині для щасливого життя. І здоров'я, і хліб до хліба, і кров над головою, і щасливі діти, правда? Щаслива родина, сім'я міцна, дітки щасливі, внуки щасливі. Ну, що ж нам треба? Ось такі от нормальні потреби людини. І він каже, це все додасться. Тобто Бог буде сприяти, щоб це все було. І було в добрій мірі. І було. Але й перш над усе Царство Боже. Бо він каже, язичники шукають, що їсти, що пити і що зодягнутися. От вони цим, цим завжди зайняті. Каже, це неправильно, це неправильний пріоритет життя, неправильна ціль. Правильна ціль – шукати Царства Божого і правди Його, а їда, питво, одяг, все, воно додасться. Бог устроїть. Бог буде помагати. При умові, якщо Царство Боже шукається, а якщо не шукається, ну вже цей вірш не буде працювати в нашому житті, вже якісь інші будуть працювати. Якісь інші. Що таке шукати Царства Божого і правди Його? От практично як воно виглядає. Це мається на увазі стан серця, стан душі, що всередині в людині робиться. В людині всередині може бути царство, царство, там є цар, там є порядок і царство багатюще. І в людині всередині може бути як розвалини які, як болото яке, хаос який, грязь якась. Це залежить від кожної людини персонально.
Царство Боже описує Дух Святий так. Римлянам чотирнадцять сімнадцять. Царство Боже не їжа і питво, а Царство Боже, і три речі називається. Хто читав Євангелію? Помагайте. Царство Боже – це праведність, мир і радість в Дусі Святому. От коли в людині є праведність, мир і радість в Дусі Святому, то в душі тої людини Царство Боже. І там царем Ісус. А ми біля того царя сидимо по правиці. Ото означає біблійною мовою, в людині є Царство Боже всередині. Праведність. Праведність дає Ісус, коли людина кається. Дуже така ярка ілюстрація. Розбійник на Голгофі біля Ісуса. Пам'ятаєте? Один сміється з Ісуса, а другий каже, ти що робиш? Ми за свої діла тут, а він то праведний чоловік, наш ти смієшся? І обертається до Ісуса і каже, Ісусе, пом'яни мене, як будеш в царстві твоєму. Ісус тут же каже, нині будеш зі мною в раю. Що відбулося? Він визнав себе винним, а Ісуса визнав Спасителем, бо каже, спаси мене, пом'яни мене. Ісус каже, нині будеш зі мною в раю. І коли Ісус сказав, нині будеш зі мною в раю, оце вже Ісус йому дав праведність свою, бо в небо написано, нічого нечисте і предане мерзоті не війде туди. Туди війде тільки з чистим серцем людина, без п'ятна й порока, з чистим серцем. А серце чисте робить тільки Ісус. Як? Коли людина щиро кається, щиро, щиро, не з лицемір'я. Всі то і я, ну надо же, ну зараз так модно, ну хай буде, а на всяк випадок, ну, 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 ну. Щиро. Щиро, коли людина Бога просить прощення, Бог прощає, людина отримає перше – праведність. Друге – мир. Мир. Мир від Бога, щоб наповнював серце. Є на морі штіль, а є на морі шторм, да? Отак в серці людини, яка примирилася з Богом, стає мир, штіль, стає мир. Може, в країні не мир, но в серці мир. Бог дає мир. Це не то, що людина, людині стало паралельно, що робиться, знаєте, може, може їй треба <laughs> психіатр. Ні-ні-ні. Людина адекватна, розумна, все класно, но вже в неї нема нервів тут, не нервує, не стресує, не депресує.
В неї мир всередині. Він від Ісуса. Його тільки Ісус дає. Тільки Ісус його дає. Не алкоголь, не наркота, не ще якісь задоволення гріховні в цьому світі. Тільки Ісус, мир, де душа має повний спокій. Це тільки від Ісуса. Ніякі, ніякі пігулки. Ні, пігулки – це тимчасово людину заспокоїти, аби до лікаря завести. А то мир на постійній основі. Написано так є: великий мир у тих, хто любить Господа. Не то, що мир, великий мир. Другими словами, ту людину не можна вивести з себе. В неї великий мир. На основі праведності. Бог простив, людина примирилась з Богом, вже в неї мир. В неї мирне життя. Лікарі нам свідкують, скільки є багато хвороб від того, що нема миру, а стрес, а нерви. І це тільки хворобу підігріває. А мир дає прогрес. Він тільки від Ісуса. Бачите, праведність, вже людину совість не гризе. Мир, людину, людини нервішки спокійні. І що третє? Радість в Святому Дусі. Ісус багато раз сказав, просіть, наприклад, Він каже, що ви хочете, просіть в ім'я моє в Отця, і я вам дам, щоб ви мали досконалу радість. Не то, що так собі радість, а радість досконалу. Де серце радіє, серце торжествує. І каже, в Дусі Святому, не від вина, не від алкоголю, не від ще якихось тимчасових розваг життєвих, а від Святого Духа. Є радість душевна, є радість духовна. Ну, душевна – це хі-хі, ха-ха, квартал дев'яносто п'ятий, коротше. Хі-хі, ха-ха. А радість духовна – це Бог грає на струнах твоєї душі свою мелодію. Оце така радість. Бог наповнює радістю, де нутро твоє все торжествує, лікує, всередині пісня, тому що прийшов Бог. Серце чисте, людина покаялась, мир в серці, а не війна. І сходить Святий Дух і дає радість. Оце означає, в людині є всередині Боже Царство. Коли отакий стан. І тому Ісус сказав, шукайте перш над усе Царства Божого, правди Його, а решта все додасться. І вже коли в людині такий королівський настрій, такий, знаєте, царська атмосфера, коли в людини всередині вже таке величезне свято, то вже в такому настрої, в такому піднесенні, в такому щасті і легко і гроші заробляться, і інші питання вирішаться. Тому що позитив цієї людини розганяє всю нечисть поперед неї. Куди вона приходить, з нею Бог приходить. Радість від Духа Святого. І вже біси втікають. Бог їй сприяє.
І здоров'я легше буде. І здоров'я легше буде. І, і краще буде. Ось так Ісус навчав, дорогі друзі. І ви вислухали цю промову мою, і я прошу вас і благословляю, знаєте, зробити рентген своєї душі. В мені є Царство Боже чи нема? Оце чудово, знаєте, щоб так рентген зробити і твердо знати, це, це для нас. Це в першу чергу для нас. Щоби жити щасливо. Ви знаєте, що ну от зараз у нас війна, там і економіка не така, як в Америці, да, туди-сюди. А скільки є країн, в яких економіка нижче нашої в десятки раз? Країн таких сотні є. На, я десь чув в інтернеті, десь читав, що на чорному ринку український паспорт ще ого, які кошти коштує, щоб стати громадянином України. Люди рвуться сюди. Бо в них набагато гірше, де рвуться, є так, з таких країн. Знаєте, тому в Україні можна жити, маючи Царство Боже. Потерпаємо від війни, да, потерпаємо. Молимося, благаємо і зараз помолимося. Потерпаємо, то не хорошо. Але це не означає, що нам вже треба від стресу згоріти, знищити себе, згризти себе, в депресію впасти. Бо по новинах передали, бомбардувальники десь там піднялися. І через стільки часу можуть прилетіти тих Х сто один, сто, сто два, чи скільки їх там, чи п'ятдесят дев'ять. І вже можна аж на стіну лізти, а як сюди прилетить. А можна себе в руки Бога віддати. Господи, як ти не збережеш, що я зроблю? Та ракета мене зустріне і дві-три стіни буде, десь в ванні буду спати, то як попадає, то розвалює і всю будівлю розвалює. В руки Господа вручив себе, Боже, покров твій наді мною зроби. Як забереш мене з цієї землі, забери в небо. Збережи, хочу ще жити, хочу любити, робро, до, добро, добро творити. Збережи мене. Но як ти розпорядишся забрати? Апостол Павло як казав? Для мене життя Христос, а смерть? Ану, помагайте. Приобретення. А смерть надбання. Так казав чоловік, в якого всередині царство. Він каже, я можу просити Бога, щоб мене Бог забрав, но краще, щоб я лишився для вас. Я хочу служити, я хочу любити, я хочу вчити. І Павло хотів жити. Но каже, якщо Господь вирішить забрати, це для мене надбання, бо я йду в небеса. А чого йду в небеса? Бо в мене всередині Царство Боже. Праведність, мир і радість Святому Дусі. Все це дає Ісус. Все це дає Христос. Я благословляю вас, в кого ще нема того царства, зробіть його вже сьогодні. Вже сьогодні.
Підете додому, зайдіть в кімнату, закрийте з собою двері, схиліть коліна і сказати: Ісус, отам отой священник говорив нам за це царство, я його хочу. Прости мене, де я винний перед тобою винна, зроби в мені царство. Поселись в мені, цар неба і землі, поселись в моїй душі, живи в мені, дай мені праведність, дай мені мир, дай мені радість в Дусі Святому. Я хочу так жити. І настрій буде лучше, як в якої вісімнадцятилітньої дівчини, за якою там хлопці уплітають. Настрій буде, піднесення буде, ніби, ніби ви в Америку попали або ще в яку іншу країну. А все це робить Бог. Все це робить Бог. Тільки Він. Тому прошу вас, благаю вас, перевірте свої серденька. Хто вже сказав «да», радий за вас. А, а хто ще сумнівається сказати «да», Ісус завжди чекає вас на аудієнцію. Завжди хоче провести з вами час і дати свою благодать для вас.